Вперше від початку повномасштабної війни студенти металургійного коледжу побували на ознайомчій екскурсії комбінатом «Запоріжсталь». Перше, що бачать майбутні механіки – центральна диспетчерська підприємства. Кожні 5 секунд на екранах оновлюється інформація про всі виробничі процеси.
Этот блок – это основное наше оборудование работающее. Агломерационный цех, доменный цех, мартеновский цех, прокатная станция. То есть это все датчики, которые передают информацию.
Далі сталеплавильний цех комбінату «Запоріжсталь».
Мені сподобалось, як показували, як розливати метал, як його заливають в ківши, як він зараз застиває.
Завершується екскурсія в цеху холодної прокатки біля безперервного травильного агрегату. Все, що побачили і почули про роботу комбінату, має допомогти у навчанні майбутніх металургів, впевнять викладачі.
Це дуже корисно, тому що зараз досі ще з пандемії йде дистанційний вид навчання. Ну, трохи він зараз змішаний, але все одно більше часу проводять саме через комп'ютер. А якраз присутність на екскурсії, студенти бачать це обладнання, що я описую уживу, і більш, сподіваюсь, більш краще уявляють, як воно працює.
В Україні, як і усюди в світі, укріплюється попит на фахівців робітничої спеціальності. Тож на «Запоріжсталі» для молодих фахівців діє спеціальна програма стажування та адаптації. Студенти проходять виробничу оплачувану практику. Підприємство продовжує активно співпрацювати із профільними навчальними закладами, зокрема із металургійним коледжем.
Постійно коледж співпрацює з «Запоріжсталлю». Кожного року дві практики з п'яти, це гарантовано, студенти знаходяться тут.